Ось ми почали розбирати вже його. Не можемо розібрати, бо онуки допомагали, а зараз їх нема.
Ага, нема кому.
Нема кому. Тихо. Нічого собі.
А ну давай чекай, ну оце глянь.
Ні, так само Леся.
Не хватає в нас сил. З останньої сраки.
Чекай. Тягни.
А може вверх підняти?
Тягни, кажу. Тягни, тягни. Ну, щоб був би ще один чоловік тут барбат, то ми б зараз.
Вверх вниз опустити.
Ні, не буде так.
А чого?
Ну, бо не буде так, кажу. Ти збирала так його.
Ага.
А треба його роз'єдинити якось. Ага. В одну сторону треба,
Відпустити буде легше, бачиш?
щоб воно їхало. А там воно їде зараз. Угу. Ага. То якось буде легше вже, може. Скользити буде, скользити. Скользити. Бля. Давай. Да то вже байдуже. Що має вийти?
Ну, бачиш, ну тут скользьке. Я тільки нас
Люди, завжди думайте, а не тягніть.
Перше, чим тягнути, можна просто подумати.
Да.
А десь.
А да, ти знов тут? Да, мала? Я тобі зараз дам.
Бери на ножки. А я буду виймати це. Я з ножками не буду.
Ти не дуже, а я не хочу. Що таке? Смачно тут?
О, бачиш, як воно не хоче тягнутися? Воно так прилипло.
Ну,
І ніфіга не хоче виймати.
по суті, воно.
Мав би йти легко. Легенько. Легесенько. А вона зараза так тягне, що аж темніє в очах, а вона не йде.
Але бачиш, як ти подумала, що воно так присмокталося, вже скільки років розбираємо. А тим не менее, каже, у нас забувають.
Ну. Так. Оф, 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 оф. Тихо, тихо, тихо. Що це ти вже падаєш? Обосіт. Ом обосіт.
Ми знімаємо п'ятки ці.
А як же ж? П'яток не має бути тут. Нічого. Що? Не поняв. Знімати, знімати. П'ятки знімай. Бо вони так не влізуть в ящик, розумієш?
І біда.
А нам треба, щоб влізло. Так все щільно, що капець. Ну. Ну, все, ми можемо зараз це збирати, а потім то.
Правда?
Бо нам треба його спочатку запхати, а потім все решта.
Давай
Розумієш?
железяки закидаємо.
Ні.
Вони ж тут.
Железяки в ящик. Давай. Оце його. Так, як це ми його робили?
Тако до центру.
До центру?
Да, да. Складай тако до центру.
Чекай, бо я забув трошки. Може, як він був?
А тут мені не нравиться, що тут таке.
Угу. А як ми його перевернемо зараз? Ми зараз.
Витерти або.
Олеся, хай йде, він там буде дихати. Не цей. Треба мити його там, чи що?
А? Давай помиємо, чи що? Принес води? <clears throat> Чи як?
Не знаю.
Давай по половині, знаєш?
Зараз.
Накриємо половину сюди, зараз я принесу води. З цією хлоркою буде зараз. Та й все на цьому. <clears throat> Бо такий грязний він не має йти в упаковку. Ce vrei? Ce vrei? Doamne. Hai liniște? Ось, друзі, ми його склали так в половину, щоб почистити його трохи. Не буду я нести, бо це. Воно трошки, трошки, як це називається, чорне? Ну так, від.
Це навіть не пліснява, я не знаю, які
То не пліснява, ні. Яка та пліснява? Ні. Що ти хочеш? Тікай, комар.
Бачиш, там, мабуть, треба цей пінополістирол вимивати начисто, тоді на ньому не буде образувати.
Ну як ти вимиєш його начисто? Це треба цю плівку ще одну. Да. Так. Інакше нічого не буде. Що?
Возможно.
Мабуть, треба тряпкою витирати. Це буде довго.
Ні, ні, давай, давай складаємося.
Давай я тряпкою ще витру.
Сухою?
Конечно.
Ну йди. Там є полотенце. Угу. Да-да. Ти думаєш, що допоможе це, да?
Ні.
А, да, вийди звідти.
Трохи витру його.
Вийди.
Ще раз буряк складемо.
Іди на ту сторону. Ще, ще на мене.
Все, тепер цю сторону.
Угу. Бачите, як, друзі, мусимо витирати все, щоб було чисто, бо воно йде до слідуючого року в упаковку. Так ми відносимося до всього. До інструменту, до цих техніки. Все у нас чистенько.
У нас все любить чисто.
Да, бо, ну, дуже, дуже дороге. Ну, дуже дороге все.
Foarte scump. Бачите, я румун, вивчив мову українську.
Так.
А у нас
Закидаємо цей хвіст.
Який?
Це ти тут крутав, да?
Так.
Цей хвіст. Такого.
А чого так? Чого?
Так його треба складати.
Ага.
Давай. Це болото. Ага.
Пожди. У нас російськомовні українці ніяк не хочуть вивчити мову. Ну ніяк, хоч ти стріляй. А?
Давай, включай телефон.
Працювати, працювати. Працювати, працювати.
Отут по.
Кажуть, що це мова, це політика. Поїдьте до мене в Румунію і скажіть, що я не хочу вчити румунську мову, де ви будете. І що з вами буде?
Діло в тому, що ні в кого не стоїть
Такий пендель буде, що
питання мови, тільки в українців.
Кордон тільки мелькне, да, то можна. Назад такий пендель буде. Ось так, так. Робиться така, як цей. Як називається? Прямокутник такий собі. Знаєш? Прямокутник.
Давай, забирайся. Я вже викинаю.
Бач, ще раз, і він вже. Ні-ні, тако.
Так, мабуть, вже не складе.
Тако, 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 тако.
А, так?
Ось тако треба.
Ага. Боже, яке воно тверде. Ти мені дав.
Ну, дав, що я. Я ще не дав.
Це ще я тільки не можу. Так, а тепер поставимо десь на сухенький торчком.
Щоб ти. Чекай, бо я зараз ще раз. Витру, чекай трошки.
Я чекаю.
Не газуй. І отак он зайде зараз в ящик свій.
Дай, зачекай, чекай, чекай. Там ще грязно. Бруд тут є. Чекай.
Та там же не там же я витягала. Тільки в цю сторону.
Яку?
Що коло тебе.
Пожди, зараз я принесу. Ящик. Пісті. Пожди. Ой, як це ми.
Йдеш, ось сюди. Там же ж травка.
Отут де сухо. Давай. Направляй. То, щоб він зайшов в ящик. О, є місце ще для, бачиш, для ящика. У того. Бачиш? Ні. Ти б його не пхнула б туди. Це точно я тобі кажу. Добре. Ну, все, друзі, ми упакували все гарно. Зараз Леся відкриє. Покажи нам, що там. Ось там все. Все складено. І зараз підемо в гараж на зберігання. Потім ті насоси ми це все порозбираємо. Теж піде на гараж. В гараж. Ні, насоси в гараж піде. А цей, як він називається правильно? Пінополістирол. Угу. Це на дах піде. Угу. Треба перед тим, як треба було керхером пройти, помити все. Що ти казала? Коли ти казала? Що?
Я ж тобі казала, що я треба чистенько помити. Ти казав, як я його помию. Ну то все. На чердаку. На даху є.
Та що йому там буде? Нічого йому там не буде.
Цього року було, в нього було, звісно.
Таке у нього щастя було у цього басейна. Стільки купальчиків було багато. Герой. Так? Герой був.
Був герой.
Треба було на слідуючий рік заставити так, щоб ножки не стояли на цьому,
На чому?
На пінополістиролі. Я дивилася, що люди так ставлять ножки мимо, а тільки строго.
Можна?
Ну, тому що, каже, лід продавлюється, треба вже нові купляти.
Та, та. Та. Сиди ж там, сиди, а що ж? Ти ж не знаєш піти, ні? На, іди звідси. Іди, давай, туди. Давай, давай, іди, іди звідси бігом. Туди йди. Давай, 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 туди.
Знімай кришку. Знімай.
Зараз. А що, ти хочеш вже? Ну ось, друзі. Все ми зібрали. Все упаковано в цьому ящику. Насоси, ті, що накриті, я залишу до завтра, а цей, що жовтий, я заберу його в гараж. А завтра вже з самого раночку будемо далі працювати, бо на сьогодні все. Вже і тяжко, і змучені трошки. Це піде сюди. Тако. І так він постоїть так відкритий до зими. А зимою я його на штатне місце поставлю. Все буде добре. Параска любить чисто. Вона без чистоти ніяк не може. Акуратистка, як кажуть.
Я не знаю, де та Параска, ну, чи була вона, але поговорка залишилася.
Угу.
Да? Цієї жінки ніколи не було.
Curățenie faci.
А вони думають, що
Face curățenie. Și frumos. Було гарно. В хаті. Намесе. Ми цю хату будували 2 роки, да? 2 роки будували ми її. Так попало, що Зв'язки з Тілуці зійшлися. В 14 році ми вже тут жили.
Це ж кризис, коли долар від 8 скакнув до 20.
Да. Що? Диви, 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 диви. І сама достала, бач? Ти, моська.
Сама закинула, сама достала.
А де жовтий м'ячик твій? Де?
Та що допомогти?
Кого?
Спасибо.
Занесу.
Я пішла.
Іди, іди мийся. Я закінчую. Зараз ще кабеля. Оцього заберу білого, там білий кабель є, треба його забрати. В гараж та й все. А, там ще є реле часу, бо басейн літом працював гарно. 7 годин днем і 7 годин ночі. Чистився басейн. Добре. Всім дякую. Ставте лайки. Ставте вподобайки. Коментуйте, не забудьте. Мирного неба всім. Слава Україні, слава ЗСУ. Дав би Бог нам, щоб закінчилась ця війна. Стільки дівчат і хлопців гине. Просто цивільних людей дуже багато гине. Дуже шкода. Я не хочу зараз називати нікого, бо не можна. Самі знаєте, про що я. Все, всім гарного вечора. Спасибо вам. Дякую. Mulțumesc. До побачення.